На носі вибори. Заходити, обирати тверезих українців, обирати ті партії, де відкриті повністю всі списки, повністю відкриті, де про кожного все зрозуміло, про кожного все розписано, про кожного є в інтернеті, про кожного є на плакатах, в газетах. Всі чітко розуміють, за кого ми голосуємо, за що ми голосуємо, для чого ми це робимо. І в першу чергу мають нести на прапорах партії, ті, хто йде в політику, мають нести в першу чергу захист інтересів громадян, в першу чергу громадян озброїти, в першу чергу повернути землі, комунальне майно у власність держави. Повернути все, забрати, віддати людям, щоб лю-, щоб кожен українець мав можливість отримувати з усього, що видобувається з наших надр. Все, що не добуває, що витягується звідтіля, воно дармове. Бог дав всім. Ми маємо рівну частку на це все. От тоді можливо за них голосувати. А не голосувати закриті списки, незрозуміло, хто туди йде, і незрозуміло, які програми вони пишуть. Ми за все хороше проти всього поганого. Конкретика. Озброїте українців чи ні? Буде смертна ка-, кара за е, корупцію? Буде повернута ядерна зброя? Буде можливість у українця жити добре за рахунок того, того, того і того? Буде чи не буде? От, це, от в чому питання, друзі. Найголовніше питання. От в чому. А не в хитрих схемах, у тих придумках, що вони там собі придумують.